Розділ п'ятнадцятий. Спецоперація «Чорнобривці». Вранці наступного дня Меріголд запросила свою гостю на прогулянку. Ранкову прохолоду наповнювали духмяні квіткові пахощі. Глибоко вдихнувши свіже повітря, Галя щільніше загорнулася у вовняний светр. Меріголд, вбрана у легку світло-зелену туніку, білі легінси та кросівки, насолоджувалася поривами вітру, підставляючи йому своє смагляве обличчя. Розмовляючи, жінки спускалися з горба до густого переліску, оминаючи різнобарв'я квіткових полів фармацевтичної компанії «Чорнобривці». «Пропоную нам ще раз познайомитись», – жартома запропонувала Меріголд. Вона зупинилася і простягла руку Галі. «Маруся Чурай до твоїх послуг». «Княгиня Либідь, чим можу бути корисна?» Дівчина міцно потисла руку Марусі, і вони обидві розсміялися. «Ви значно красивіша при зустрічі, ніж на малюнках у книжках», – не стрималася Галя. «Ви також непересічна харизматична особистість, княгине», – шанобливо вклонилася Маруся. «Ви легенда поважного віку, але чи могли б ми перейти на «ти»?» – пожартувала вона. Галя вдавано зітхнула і театрально звела очі догори. Оминувши перелісок, жінки опинилися на південному березі похмурого північного моря. «Чи хочеш побачити інший магічний світ?» – запитала Маруся. Її нова знайома одразу ж із захватом погодилася. Маруся плавними рухами обидвох рук торкнулася повітря, наче намагалася втримати вітер в долонях. Перед чарівницею нерухомо зависло чудернацьке плетиво витинанка з золотих та срібних ниток. Жінка обережно потягнула їх за хвостики, розв'язуючи вхід до іншої реальності. У просторі утворилося невелике вікно-ілюмінатор, і Маруся запросила Галю зазирнути всередину. Дівчина, згадавши про свій досвід заглядання у мавчину спину, обережно наблизилася до отвору, з якого струменіло тепле світло, і обережно зазирнула. «Вони таки існують!» – вигукнула Галина, і від захвату їй перехопило подих. Двійко здоровецьких Нессі щосили плескали довжелезними хвостами у воді, пірнаючи наввипередки. «Це малючки-сестрички», – сказала Маруся, милуючись грайливими дитинчатами. «Але не будемо їх більше турбувати». Жінка швидко зав'язала золотими вузликами вікно і хлюпнула на плетиво морською водою, розчинивши його без жодного сліду. «Чи правда, що всі квіти у цьому місті шпигують для тебе?» Галя наважилась на запитання, яке не давало їй спокою. «Не тільки квіти», – загадково усміхнулася Маруся, спантеличивши Галю такою розмитою відповіддю. Вона присіла на велику сіру каменюку і запропонувала Галі зробити те саме. Дівчина вмостилася поряд, зауваживши, що колінні суглоби їй більше не докучали тупим болем.
Бабай, охоронець замкового музею, також походить з землі предків, почала свою розповідь Маруся. Якось він запідозрив присутність шпаринних злиднів-шпигунів, які таємно проникали у замок і крали дрібні експонати. Сучасні вловлювачі магії не спрацьовували, і доказів у нього не було. Тому він розповів мені про свої підозри, а я таємно вдосконалила вловлювачі. Галя посміхнулася, згадавши, яким самовпевненим був вовкулака, коли розповідав, що вловлювачі магії не здатні розпізнати древню, складнішу магію. Зустріч Грегорі зі злиднем Козлофем була спланованою. Він вдав, що ті пігулки, які вони підмішали йому у питво, подіяли. Перед зустріччю він вжив антидот, який мені вдалося розробити. Я здогадалася, що злидні намагатимуться влаштувати терористичний акт під час фестивалю, використовуючи мого сина як заручника. Я підготувалася до такого розвитку подій. Уся ця злиденна навала не вчора ж почалася. Завжди треба бути готовою. А тут ви з Ругару нагодилися, коли вони Грегорі викрадали. Той був настільки покірний, що Ругару здогадався, що то був мій план. А як ти передбачила, коли саме я перекинуся на перевертню? У голосі Галі з'явилася підозра. Ой, вей, дівчино, тобі терміново потрібно пройти курси адаптації у сучасному мітологічному світі, з подивом вигукнула Маруся. Вже років так із п'ятдесят не існує ніяких спонтанних перетворень, викликаних повнею. Більшість нечисті, окрім злиднів з підболіття, вже еволюціонувала і відмовилась від лихих магічних оборудків. Трапляються, звичайно, контрабандисти, антивакцинатори і затяті прихильники традиційних цінностей культу сухого манту. Але усі ці суперечки ми вирішуємо за допомогою міжвидових законів співіснування і науки. То ти справді можеш мені допомогти? З надією спитала Галя Марусю. Твій випадок, безумовно, складний і особливий, і я б тобі радила не зловживати чорними ягодами у рекреаційних цілях. Хоча саме вони відтермінували твоє перетворення. Зазвичай генна мутація займає до двох-трьох тижнів, особливо коли кусає такий древній вовкулака, як Ругару. Також є й інші чинники, як фази місяця і знак зодіаку, які допомагають розрахувати момент перетворення. Галя недовірливо подивилася на Марусю і та перснула зі сміху. «Кепкуєш із моєї неосвіченості?» – набурмосилася Галя. «Ні, бо звідки про це тобі знати? Але за допомогою діалізу я очистила твій організм від злиденної отрути, тому коліна тебе більше не турбуватимуть». «А як щодо перевтілень?» – обережно спитала Галя. В глибині душі вона досі не могла повірити в те, що минулої ночі вона була тією гігантською вовчицею зі сріблястими крилами.
Можна позбутися і цього синдрому, але можна його перетворити і на суперсилу, підморгнула їй Маруся. Той чи та, кому спала геніальна ідея додати концентрату духу повітруль до іноземних стабілізаторів, удосконалили твій новий вид ще й легкістю і стрімкістю польоту. О, ні! Щоб я ненароком перегризла своїх друзів? Дякую, дуже дякую, розхвилювалася Галя. Вона підвелася і почала нервово ходити взад-уперед, здогадавшись, що тією генійкою була Соломія. На подругу вона не сердилася, але дівчині було прикро, що мавка її не попередила про неочікувані експерименти зі стабілізаторами. «Ми тебе навчимо», – впевнено сказала Маруся. «Я дам тобі пігулки, курс яких припинить перетворення. Ти можеш почати приймати їх хоч зараз. А Ругару допоможе тобі контролювати перетворення і володіти своїм тілом, якщо ти обереш інший варіант». Зупинившись, Галя на мить замислилась. «Ти справді даш мені пігулки, які зможуть позбавити мене здатності перетворюватися на крилату вовкулачку?» – з недовірою спитала вона. «Так», – просто відповіла Маруся і також підвелася. «Якщо я наважуся не позбуватися моєї суперсили, ви мене навчите контролювати ці перетворення?» – ще раз перепитала Галя. «Навчимо усього, що знаємо самі», – підтвердила Маруся. «Мій будинок, моя лабораторія, мої знання до твоїх послуг. Я тоді справді зможу допомогти моїм друзям у боротьбі проти злиденної навали, також ставши зброєю». «Саме так», – відповіла Маруся і, обнявши Галю, пригорнула її до себе. «Ми стаємо сильнішими і здатними знаходити у собі нові сили для опору, коли ми підтримуємо і допомагаємо одна одній. Чи могли б ми смачно поснідати перед тим, як почнемо рятувати світ? Якщо наздоженеш мене, – весело гукнула Маруся і кинулася навтьоки берегом моря. «Заввиграшки!» – крикнула Галя і помчала доганяти прудку Марусю, насолоджуючись легкістю кожного безболісного кроку. Їй знову здалося, що у неї за плечима виросли крила. Розділ шістнадцятий. У той самий час де-інде. У той самий час де-інде. Соломія перебувала у гарному настрої, отримавши чудові новини від своєї подруги. Неочікувано екран на стіні спалахнув, і на ньому з'явилася галявина перед входом до мавчиного сховку. Посеред галявини розгублено завмерла постать чи то чоловіка, чи то жінки. Соломія з тривогою почала уважніше вдивлятися у зображення на екрані. Постать повільно повернулася, і мавка побачила бліде жіноче обличчя, пересічене наче опіками, горизонтально і вертикальною червоними смугами.
«Допоможіть, допоможіть!» – шепотіла постать безкровними губами, озираючись навколо незрячими очима. Мавка щодуху кинулася до дверей, щоб допомогти нещасній, але на ходу гукнула. «Лабо, відскануй цю незнайомку, чи то, бува, не засідка». Лабораторія схвильовано загуділа, нервово заблимала екранами, і на одному з них з'явилася інформація. Істота не ідентифікується повністю, але, можливо, є з виду мотанок. «Мотанок?» Соломія зупинилася на порозі і замислилася. В неї з'явилося тривожне передчуття, що вона втрапить у чергову легендарну халепу, рятуючи дівчину-мотанку. «Відчини, будь ласка, лабо», – попросила вона лабораторію, яка несхвально гула. Безшумно відкрилися важкі двері, замасковані у кам'яній стіні. Мавка похапцем вибігла на галявину і обережно торкнулася руки дівчини, що з острахом прислухалася до шелесту трави під ногами Соломії. «Я мавка Соломія, не лякайся, я допоможу», – прошепотіла до сліпої істоти. Та вдячно стиснула долоню Соломії. «Я Мотря», – хриплим голосом відповіла вона. «Я заблукала. Ходімо зі мною, я тут мешкаю поряд». Соломія зрозуміла, що її здогадка була вірною. Мотря була незрячою, а червоні смуги на її обличчі випромінювали моторошне холодне світло. Мотанка дозволила Соломії повести її за собою. Мавка різко озирнулася навколо, але не побачила нічого підозрілого і попросила лабу зачинити двері і вжити додаткових заходів безпеки, накладаючи закляття невидимості і дезорієнтації для непроханих гостей. «Тобі пасує такий сучасний лук», – захоплено вигукнув апостол Павло, з цікавістю розглядаючи Сару, мініатюрна фігура якої була тісно затягнута у блискучий блакитний латексний комбінезон. Її незвичний гардероб доповнював легкий жакет з білого лебединого пуху. Чорне волосся Сари було заплетене у модні дреди. «Дякую», – хмикнула Сара. «Впевнена, що Янгольський департамент експериментальних інформаційних технологій викликав мене не задля компліментів». Вона з викликом подивилася на Павла, який звичним рухом дістав гребінця з задньої кишені джинсів і ретельно зачісував своє пухнасте волосся. «Твоя жіноча присутність завжди наша радість та окраса нашої скромної оселі», – улесливо захохотів Павло, ховаючи гребінець. На секунду йому здалося, що дрібні косички на голові чаклунки зловісно підняли свої зміїні голови і грізно засичали. Побачивши, як він відсахнувся, Сара непомітно посміхнулася кутиками вуст і, не чекаючи запрошення, зручно вмостилася в ошатному білому кріслі, розташованому з протилежного боку до канцелярського стола апостола.
Не буду витрачати твій час, заклопотано сказав Павло і, взявши сріблястий пульт зі столу, натиснув кнопку. Навпроти Сари на стіні з'явилося зображення великої срібної вовчиці з довгими гострими іклами. Від несподіванки Сара зойкнула і підійшла ближче до екрану. Павло пильно спостерігав за реакцією чаклунки. «Це вона?» – затинаючись від подиву, спитала Сара. «Вона. Потрібно її повернути додому негайно», – заклопотано сказав Павло. «Вам потрібно, ви і повертайте», – Сара глумливо глипнула на апостола. «Тобі потрібно, Саро». В очах Павла замерехтіли темні цятки, перетворюючи їх на дві мерехтливі вуглини на напівпрозорому обличчі. «Якщо хочеш, щоб ми сприяли у визволенні твоєї доньки з-під боліття», – зловісно попередив апостол. Сара рвучко підвелася і попрямувала до стіни, де б мав бути прихований вихід, відчуваючи, як Павло своїми очима вуглинами намагався читати її думки. В приміщенні раптово стало темно і холодно. «Не пожалкуй про свій вибір, Саро», – глумливо сказав неприємний голос, порпаючись у її думках. Зосередившись, Сара з усіх сил дала відсіч непроханому гостю, що намагався хазяйнувати у її голові. Навколо стало ще темніше. З подивом магічка зрозуміла, що стоїть одна посеред вулиці, а на дворі періщить літня злива. Оговтавшись, вона рушила незнайомою вулицею. Дорога повернула вправо, і Сара раптом побачила вивіску «Єрусалим кафе». Зайшовши до затишного приміщення невеличкого ресторану, чаклунка нерішуче завмерла біля входу, подумавши, що виглядає безглуздо, як чудо у мокрому пір'ї. Вона вже хотіла непомітно вислизнути з ресторану і начаклувати собі бодай парасолю, але до неї вже поспішала пишна чорнява жінка. Лукаво посміхнувшись, жінка представилася. «Доброго вечора, я Льоля, власниця закладу». «Я Сара». Несподівано для себе чаклунка розгубилася, і їй на очі навернулися непрохані сльози. «Мабуть, ви змокли і, може, й зголодніли», – ввічливо зауважила Льоля. «Обирайте собі столик, можете просто перечекати негоду». Чаклунка з вдячністю подивилася на гостинну власницю і попрямувала до затишного столика у куті кімнати. Замовивши собі гарячого чаю та келішу коньяку, Сара дістала свій секретний смартфон, який їй подарувала Соломія. Трохи заспокоївшись і переконавшись, що у залі немає гостей ресторану, вона набрала номер Соломії.
«Саро?» – почула вона схвильований голос Мавки. «Про вовка промовка». «Про вовка?» – спантеличено повторила вона, одразу не зрозумівши випадковості приказки. «Ти вже знаєш», – здогадалася Соломія. «Тут в мене виникла ще одна проблема». «Галя у небезпеці», – стишила голос Сара. На іншому кінці запанувало мовчання. «Чи любиш ти музичні фестивалі?» – несподівано почула вона голос Соломії. Тим часом Грегорі прокинувся і, вийшовши у вітальню зі своєї кімнати, зрозумів, що материн маєток порожній. Заваривши собі кави, він, нудьгуючи, тінявся будинком. Наблизившись до лабораторії Меріголд, молодий чоловік з подивом зауважив, що двері розблоковано. Марусі недбальство було геть невластиво, але у Грегорі відчинені двері не викликали підозр. Молодий чоловік тремтячими руками відсунув двері і зайшов до секретної лабораторії, не почувши, як внизу тихо стукнули вхідні двері. «Коли ми вирушаємо?» – спитав Рогару. Молодий чоловік, з яким вони прогулювалися парком, зупинився і з ніжністю подивився на схвильованого вовкулаку. «Ти справді вважаєш, що це необхідно?» – турботливо запитав він. «Тобі ця подорож може коштувати життя? Або ж його врятувати?» Рогару не міг стримати хвилювання, дивлячись на лікарра благальним поглядом золотих очей. Пьорл вирішила, що квартира на горищі може приносити кошти. Розбираючи старі речі у шафі, вона раптом побачила паперовий пакунок, з якого лилося мерехтливе червоне світло. Обережно розгорнувши пакунок, жінка дістала з нього зав'ялі червоні квіти, пелюстки яких ожили від її доторку. «Можливо, й не доведеться терпіти у цих нахабних туристів», – подумала вона, повільно вдихаючи пекучу пристрасть шаленого кохання, яка струменіла з сонцесяйних квітів. Чорний кіт схвально нявкнув у коридорі. Прийнявши остаточне рішення, Пол підписав останній документ, за яким він вирушав до невідомої йому раніше країни Україна, щоб надавати психологічну допомогу дітям, які постраждали від війни. Смалюх нарешті впорався з турнікетом, але втрата крові з пораненої ноги була великою, і його свідомість поволі згасала. Він вже не чув схвильованого жіночого голосу, який полегшено прошепотів. «Він дихає, він живий!» Василина з ненавистю жбурнула до землі кокошник і, схопивши дзеркальце, зашепотіла. «Начувайся, враже, лиха твоя доля!» Айтішник Петро вкотре перевантажував оновлену версію протидії, але на усіх екранах висвітлювалося одне й те саме повідомлення. Далі буде.
Післямова. Коли перші промені сонної ранкової зорі несміливо торкнулися горизонту, забарвлюючи усіма відтінками золотавого безлюдний ландшафт, Либідь стояла на кормі велетенського плоского човна, вільно розправивши свої потужні крила. Прохолодний північний вітер ніжно куйовдив її довге сріблясте волосся, а серце Либеді переповнювали змішані почуття тріумфу та ностальгії. Жорстока війна проти імперії злих злиднів тривала, але численні жертви, ненадійні зв'язки та недбало укладені угоди переписали її долю і долю землі предків. Либідь глибоко вдихнула, згадуючи обличчя тих, кого вони втратили. Її пам'ять була ясною, а дух незламним. Вона пам'ятала, хто вона є. Вона стала воїтельницею, лідеркою і символом стійкості для свого народу. Либідь знала, що одного дня її народ повністю прийме своє минуле, теперішнє та майбутнє і повернеться до своїх витоків, знаходячи силу в своєму корінні. Боротьба з темрявою перетворила її на сильну, витривалу, впевнену молоду жінку, серце якої було сповнене любов'ю до своєї рідної землі та свого народу. Коли сонце піднялося вище, висвітлюючи шлях попереду, Либідь впевнено та відповідально прийняла свою нову роль. Не лише як невиразна напівзабута легенда, а як хранителька землі предків, готова писати наступний розділ свого життя, наповнений тривалою боротьбою з екзистенційною загрозою смердючих боліт. Її віра в силу свого народу та переконання, що разом вони зможуть подолати будь-які виклики, були непохитними. Либідь несподівано усміхнулася і, розправивши широкі крила, стрімко піднялася в повітря, насолоджуючись магією польоту та абсолютним контролем над своїм тілом і емоціями. «Щось я зголодніла», – подумала вона.